Вітаю вас на каналі Смачно та Швидко. Сьогодні ми приготуємо ще один крабовий салат. Як на смак, я ще не знаю, розповім десь в кінці відео. Готую я цей салат вперше, і нам для нього знадобиться пекінська капуста 150 грам приблизно, гриби печериці 250 грам, обсмажені в олії і підсолені, зелений лук, петрушка, можна ще додати укропчик, але в мене він закінчився. Баночка кукурудзи, 3 яєчка, можна і 4, і одна пачечка крабових паличок, це 200 грамова пачка або 180 грам. Для заправки нам знадобиться майонез. Вже готові крабові та яйця. Додаємо кукурудзу, смажені гриби, цибульку, петрушечку. Ще раз повторюсь, можна і укропчик. Та заправляємо це все майонезом. Ретельно все перемішуємо, обережно. Я взяла доволі маленьку салатницю, думала, що вистачить, але ж ні. Так, ще потім треба спробувати на сіль, як воно вам. Взагалі-то я не думаю, якщо у вас печериці підсолені, крабові палички смачні, то не повинно бути потребувати сіль. Але якщо хтось любить побільше солі, то тоді так треба. Так, зараз я перемішаю і подивимось. Ну що, салат я перемішала. Будемо пробувати. Скуштуємо. Нагадаю, цей салат я готувала вперше. Саме не знаю, як він буде. Смачно, але є одне але. Укропчику не вистачає. Я б його додала сюди. Це по-перше. По-друге, за сіль спочатку перемішайте і спробуйте на свій смак. Бо якщо ви не любите дуже солене, то підсалювати цей салат не треба. Є такі салати, які не солять, не перчуть. Це нормально. По-друге, замість смажених печериць я б додала все ж таки мариновані.
Вони, мені здається, тут програлись би смачніше. От мариновані печериці сюди зайдуть більше. А так, на свій смак непогано. Дякую за перегляд. Підписуйтесь, ставте пальчик вгору. Смачного!